Важливо, те, що вийшли е, захисники тварин, та? Важливо, що вийшов там правий сектор, що вийшли там представники там партії «Свобода» і всі інші, та? Що Автомайдан вийшов. То все важливо. Але найголовніше, що це перемога харківської громади загалом. Що люди зайшли на сесію, вони там виступлять, та? І ми, ми вже з цього дня ми будемо мати чіткі, чіткі вже е, моменти та того, чого ми добилися. А вже потім ми будемо кл- е, кликати всіх тих депутатів, та? Того мера, який зараз там є, та? Того головуючого, до відповідальності за свої дії, за свої слова.
А ми повертаємося до стін міськради. Міліція кордон, люди чекають та танцюють. Щойно мені сказали, що бюджет там тільки що прийняли. І зараз ми чекаємо, що сюди до мітингу вийде хтось із міськради. Доки ми чекаємо, пропоную вам послухати, що, власне, думають люди з приводу всього, що тут коїться. Давайте слухати.
Была одна из целей визита — пустить э, людей из общественности в зал. А вторая цель — вы- высказать протест против всех безобразий, что тут происходит у нас в городе.
Як е, можна розподіляти гроші тільки тим людям, які е, зовсім не являються громадою нашою? Вони самі себе повибирали туди, вісімдесят чоловік із ста – це люди Кернеса. Він і не приховує цього. Він так і говорить, що із ста чоловік тільки двадцять ті, які не, не мої люди. А о, усі останні – це мої люди. Ці люди, які мене підтримують.
Э, Сейчас идет сессия же. Но вот а, должна быть вхо- свободный абсолютно вход для всех желающих. Документ предъявил, паспорт, пришел и присутствуешь, и знаешь, куда бюджет будет деваться, куда он. Не просто, что его заключили, а куда он расходуется. И это не просто желание, а это, ну, так должно быть. Тогда это называется свобода. Люди знают, куда дева- деваются деньги. И чем это открытие будет, тем будет быстрее происходить у нас э, хорошие изменения.
Принятие бюджета не, без предварительного публикования, э, расхищение, расхищение средств, уничтожение зеленых насаждений меня волнует очень, уничтожение архитектуры. В общем, я считаю, что город катится к катастрофе под, наш, под мудрым руководством нашего мэра. Ну вот потому я здесь как бы.
Як це може громада е, вирішувати громадські питання і, і не можна пройти простому громадянину, щоб почути, подивитися, як же його і наші усі гроші розподіляються? Хіба ж це по закону? Хіба це справедливо? І ми стоїмо тут зараз за те, щоб і у нас у Харкові, так же, як і з усієї України, повиганяти таких, як наш Кернес.
Мы пришли, э, мы считаем, что бюджет а, города Харькова достаточно, как всегда, коррупционный, и мы высказываем свою гражданскую позицию, находясь здесь, а, так как э, ознакомиться с бюджетом было достаточно мало времени. То, что мы знаем, например, я здесь сегодня как и зоозащитник, а, выделяются деньги на убийство кошек, и пришли, собственно, высказать свою позицию, что мы против этого.
Ми не знаємо, як зупинити цю жорстокість до тварин. І це безкінечне розкрадання бюджетних грошей на цій діяльності. Поводження з безпритульними тваринами в Харкові – це багаторічний бізнес, який з кожним роком все нові і нові набирає оберти. У цьому році вже в цій сесійній залі виділено вісім мільйонів гривень на вилов безпритульних собак і тепер вже і котів. Це в той час, як іде в країні війна.
І в дві тисячі чотирнадцятому році, я б хотіла зауважити, було виділено також немало, але все ж таки чотири мільйона. Цього замало. І коли ми задавали питання, на яку кількість безпритульних тварин виділяються ці гроші, то в дві тисячі чотирнадцятому році відповідь була на вилов десяти тисяч собак. Це в той час, коли англійська зоозахисна організація була в Харкові з, з, з візитом за ініціативою міської ради, не нашої ініціативи, і підрахувала по новітній методиці, вона підрахувала, що в Харкові на той момент було не більше, ніж півтори тисячі собак. Вони виділяють гроші на вилов десяти тисяч собак. Ви розумієте, яке співвідношення? На цей рік вже і цього замало. Вже немає собак зовсім на вулицях, вже всіх повбивали, а грошей хочеться з бюджету. Тому вони вирішили виловлювати котів. І на, на ці, на ці, і на, на цей рік на вилов тварин вісім мільйонів. Це ганьба, яку необхідно зупиняти.
Якби вони свої гроші, які вони мають, розподіляли, то, то у іншому місці нехай розподіляють. А чого ж вони в наші гроші без нашого відома, без, без того, що вони е, вважали нашим, наше, е, як ми вважаємо, не чули, не бачили і не хочуть вони нас не чути, не бачити.
Э, Все, особенно такие вот, как Кернес, ну и так далее. Все, кто под люстрацию попадал, все, кто э, замазаны, скажем, ну, просто откровенно будем говорить, замазаны грязью, я думаю, там им и место. Вот так. Выгонять их надо. Гнать. Понимаете, о чем? Потому что если они останутся до сих пор здесь, ничего не будет.
Ну, ми доберемося до цього Кернеса, доберемося. І не буде цього і у Харкові, так як і по всій Україні. Слава Україні!